Вітаю вас, шановні підписники! Давно ми не бачилися і сьогодні обговоримо дуже важливі питання, а це питання будуть по закордонним паспортам і чоловіків. Всіх тих, кого цікавить це питання, рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що я сьогодні відповім, як можна отримати свій закордонний паспорт, якщо ви отримали смс або ж його не отримали. А також ми сьогодні ще обговоримо нову трудову політику в Польщі, яку вже анонсував Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, і що ж зміниться для наших іноземців в добру чи погану сторону. Ну і звісно ж, друзі, перетин кордону. Я хочу сьогодні на кінці відео розказати вам, що вам слід очікувати, якщо ви маєте довідку Дія.ПЛ, нагадати точніше, тому що багато з вас про це забувають. Також хочу ще так відступитися, попросити вас тиснути подобайку та подякувати вам всім тим, друзі, хто привітав мене в інстаграмі з днем народження. Тому що 15 жовтня в мене був не найкращий день народження, тому що температура 37,7 – це не найкращий день, як то кажуть, в житті, коли ти зустрічаєш свій день народження. Але в свої 31 рік я хочу вам подякувати за те, що ви зі мною. Якби не ви, в мене б не вистачало сил іти вперед. Тому саме завдяки вам, дорогі підписники, я хочу сказати, що мене вистачає сил збирати інформацію і передавати вам в той спосіб, в який я вмію. Не кожен із вас мене підтримує, хтось називає мене мудаком, терпілою та ще багато іншими словами. Але я вам щиро дякую за те, що ви просто знаходите в своїй голові такі от чудові слова для того, щоб виразити свою подяку. Я кожне слово сприймаю як добрий день. Отож, друзі, ще хотів би наголосити вам наступне. Я знаю, що дуже велика проблема на сьогоднішній день існує із бухгалтерами в Польщі. От ви особисто стикалися з бухгалтерами, як вони вас обслуговують? Бюро рахункове. Це просто жах. Я в своєму житті, маючи декілька компаній, можу сказати, що ми змінили багатьох бухгалтерів, і сьогодні я вирішив вам порекомендувати тих, якими я можу гордитися. Це Sonnari, вони партнери Grimy Personal, і вони можуть вам надати як безкоштовну консультацію по вашому ФОПу, воно ж ЙДГ, або ж спулці з о.о. Якщо ви не маєте або ж плануєте ці компанії закладати, я вам рекомендую сконсультуватися з експертами. Посилання на форму я залишу, друзі, в описі під це відео. Ви також можете запросити туди своїх друзів. Безкоштовна консультація дасть вам зрозуміти, чи ви хочете з ними співпрацювати, де б ви не були, бо це стосується абсолютно всієї Польщі, або ж не співпрацювати. Отож, друзі, переходимо до найголовнішого. Паспорти я перекладу, а зараз ми поговоримо про трудову політику. От є в нас такі розумні українці в лапках, які хочуть обійти закон. Сидять вони в Німеччині чи в іншій країні і хочуть собі зробити карту побиту, і є ж такі посередники, які допомагають це зробити.
Чи це легально? Звісно, що ні, тому що людина повинна працювати в Польщі або ж в делегації хоча б, і тоді вона може отримати карту тимчасового побиту, резидента і так далі, уже працювавши офіційно, сплачувавши ЗУС, перебуваючи безперервно в Польщі протягом того терміну, який дозволяється зробити, а це протягом 5 років хоча б 10 місяців у вас має бути виїздів максимально за кордон, а весь час ви повинні перебувати на території Польщі. Більше того, 3 роки безперервного перебування, ну і 2 роки безперервної роботи, якщо не помиляюсь. Поправте мене, дорогі легалізатори, тому що я іноді помиляюся, адже у мене немає ні сценарію, я тільки пишу план. Більше того, ви повинні працювати офіційно і безперервно. Не більше місяця у вас повинна бути перерва, інакше у вас не приймуть документи. Ну і звісно ж, трудова політика, вона говорить наступне, що вас будуть більше контролювати, уже починаючи з 2025 року, як і в який спосіб ви отримаєте карту побиту. І тих легалізаторів, які нераціональним способом допомагали вам її отримати, буде менше. Чи це погано? Я скажу ні, це добре. Тому що повинна бути справедливість. Якщо кожен старається, стоїть в черзі, очікує на карту, а хтось може собі просто так це легко обійти, тому що має гроші і має ресурси, то так уже не буде виходити. Так само і з візами. Для студентів, для тих людей, які отримували раніше воєвудські запрошення, ну зараз це стосуватиметься тільки тих іноземців, які не є українцями, білорусами чи грузинами, то їх також очікують великі зміни, тому що буде складніше отримати запрошення і отримати візу на роботу, тому що саме консульство буде мати більше прав для того, щоб прийняти рішення, чи вам видати візу, чи не видати. А щодо студентів, то з студентами взагалі. Вони ж хочуть зробити так, щоб було студентів менше в тому чи іншому навчальному закладі, тому що дуже багато іноземців. І це неправильно. Хоча, на мою думку, це зовсім нісенітниця з польської сторони, тому що польська влада чомусь це хоче впровадити саме в цьому році після тих візових скандалів, які були. Ну, але найголовніше, друзі, знаєте, що ще? Що, на мою думку, в наступному році всім тим, хто буде подаватися на резидента або ж на громадянство, то треба буде здавати екзамен з польської мови. Тому що будуть робити, друзі, тести для того, щоб отримати громадянство, додаткові тести, бо не всі, знову ж таки, раціонально отримують громадянство чи резидента. Тобто не до кінця правильно. І дехто знає, що закінчення поліціальної школи дозволяє отримати вам, знову ж таки, резидента без здачі екзамену на B1, рівень польської мови. Але невдовзі це все зміниться, тому що іноземців настільки багато в Польщі, що отримання громадянства будуть ускладнювати. Але той, хто слідкує за моїм каналом, точно буде знати, що він отримає це громадянство чи резидента, чи сталий побит, тому що я вам наголошую, що я буду вам повідомляти про будь-які зміни, які будуть стосуватися наших іноземців на території Польщі. Також ще будуть в 2025, друзі, році полегшені, знову ж таки, умови працевлаштування для українців, тому вам переживати не потрібно. Спрощена програма, як то кажуть, процедура.
Але в 2026 році невідомо, що буде. Проте, я думаю, що українців ніхто ніколи ніде не позбудеться, тому що вони найпрацьовитіший народ на світі. А чи ви думаєте так само? Якщо так, пишіть один, якщо ні, пишіть два в коментарях. Ну і звісно ж, робіть максимальний репост, тому що паспорти закордонні. Багато хто з вас зараз мені пише в Instagram, на який я також вам рекомендую підписатися, тому що я коротко там все розказую, в описі ви знайдете знову ж таки посилання. Я хочу вам сказати, що зараз велика кількість українців чоловічої статі отримують смс про відбір паспорта, але там зазначається, що вам потрібно оновити Резерв Плюс. Хочу вам сказати наступне. Не з практики, а своєї, а з практики тих людей, які вже забрали свої закордонні паспорти, що вони оновили Резерв Плюс, проте це буде мати свої консеквенції. Пам'ятайте, якщо ви свої дані подали, значить ви на щось погодилися. І в майбутньому вас можуть очікувати проблеми. Але якщо у вас немає нічого вдома, немає нічого вас забрати і так далі, вас з Польщі ніхто не дістане. Принаймні, я так думаю. Відповідальність повністю буде лежати на вас. Я бачу зараз сотні відео в інтернеті про те, як люди оновлюють Резерв Плюс, неважливо, які ви там дані вкажете, вони отримують QR-код, з яким ідуть до ДП документ і відбирають свій закордонний паспорт або ж подають заявку на новий. Тому, якщо у вас є така можливість, то ви можете спробувати. Але ще раз підкреслю, відповідальність вся буде лежати на вас. Тому що це не до кінця законно. Я вважаю, що цей Резерв Плюс не до кінця законний. Але та діюча влада, яка сьогодні приймає це рішення, вони повністю відповідають за це. І як тільки прийде час розплати, вони за це розплатяться. Також хочу вам сказати про перетин кордону. Ви знаєте, що шенгенська зона все більше і більше перестає бути так якби шенгенською. Тобто кордони з'являються тимчасові і все більше країн поновлюють свої кордони у зв'язку з тими чи іншими конфліктами. Ну і тими ж самими іноземцями. Ви знаєте, що іноземців зараз Німеччина хоче приблизно 40 тисяч віддати Польщі, проте я думаю, що Польща на це не погодиться. Хіба що будуть їх сюди привозити. Але у зв'язку з тим, що іноземців дуже багато в Європейському Союзі, то тимчасові контролі на кордонах забороняють вам можливість перетинати в тому чи іншому прикордонному пункті кордон, якщо у вас немає належних документів. І, звісно ж, вас будуть повертати до тієї країни, з якої ви їхали. Для того, щоб вам перетнути кордон, якщо ви не маєте карти побиту, яку я всім завжди рекомендував отримати, і в Малопольському воєводстві це команда Starmak Documents, в описі до відео ви знайдете до них контакти, бо тому що вони мають якісний супровід. Так от, я можу вам сказати, що карта побиту вам відкриває двері в будь-яку країну, а якщо ми говоримо про довідку ДІАПЛ, то не завжди прикордонники, тому що не всі розумні, вони вас пропустять по довідці ДІАПЛ. Більше того, не всі люди контролюють цю довідку ДІАПЛ, чи вона актуальна, чи ні. Якщо ви плануєте їхати за кордон, то вам обов'язково потрібно перевірити актуальність довідки ДІАПЛ, яку ви побираєте в МОБиватель, і при перетині кордону, при виїзді з Польщі, при в'їзді до Польщі, ви завжди показуєте і довідку ДІАПЛ, і закордонний паспорт. Це забезпечить вас від будь-яких проблем в тому, що ви втратите свій статус УКР, який поновити не так просто. І, звісно ж, ви просто поїдете, побудете там, де треба, і благополучно повернетеся.
Я один раз це сказав, другий раз повторив, третій раз я вже повторювати не буду. Тому що ви запам'ятали, і в мене ще є дуже дивовижні новини, але я їх залишаю вже на завтра. Тому, хто хоче за цим всім слідкувати, що завтра буде, підписуйтесь на канал. Ну а на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску. І хто додивився це відео до цього моменту, я хочу вам нагадати, щоб ви написали, що я не ухилянт, я емігрант. Тому що нас і далі будуть тролі продовжувати так злити, але я для того, щоб вам завжди все нагадувати.